Я просто десь прочитав, що коли ти ставиш квітку в кадр, то ти виглядаєш більш таким свідомим, чиловим і так далі. Почнемо це відео з такої свідомої історії. Утрехт через моральні міркування відмовився за 6 мільйонів євро продати фулбека Ель Каруані в московський Спартак. Просто браво, це прям дуже круто. Він коштує грошей. Жарт на жарті. Направду, мені здається, досить важливо на початку відео чи протягом будь-якого нашого відео, коли ми говоримо про новини футболу, піднімати якісь свідомі, важливі теми. Ось як ось ця, за яку хочеться респектнути, звісно, Утрехту за їхню позицію і перефразовуючи їхнє рішення, чи як то правильно краще назвати, не хочуть криваві бабки в руках тримати, та і все. Але що ви втрачаєте, come on? Ну серйозно, що ви втрачаєте? Трьох російських вболівальників, які вболівають за Утрехт, чи що, нагоду з'їздити на болота, зіграти матч легенда російського футболу. Що втрачають люди, які перестають комунікувати з росіянами? Мені здається, вони тільки набуваються тим. Друзі, будьте свідомими. Такий початок відео. А зараз до новин. Невже Динамо знайшло підсилення? Мамелоді Сандаунс? Ні, то не назва якогось екзотичного сорту кави, то клуб, який цікавиться зіркою Полісся. Мілан та Рома будуть мінятись. І Довбик є предметом обміну. Зіна у Франції, фанати проти. Попов в серії Б знову феєрить, Бущану накидали торбу, та чого чекати від матчів ДК та ШХТ в Єврокубках цієї осені. Ну і давайте, друзі, почнемо з теми, про яку ми яскраво та рясно говорили вчора. Ванат та Судаков хірвіговнулись. По-перше, Георгія вже помітили, власне, в Португалії, Ваната теж помітили в Іспанії. А з'явилася інформація, що Ваната продадуть за менші кошти, ніж про то говорили раніше. В будь-якому випадку це дуже хороший профіт для суркісів. Ну і також стало відомо, що номер Владислава Ваната буде ось таким. В Іспанії є певні правила, і у Ваната просто немає вибору. Але загалом, яка різниця, під яким номером грати? Головне це те, які в тебе ноги і мізки, а номер то вже таке, то панти, як то кажуть. Ну і дуже хочеться, щоб якомога швидше хірвіговнувся Артем Довбик. В Вільяреал він точно не перейде, там вже домовились по трансферу Мікаутадзе, а ось в Мілан цілком ймовірно, бо є ось така от інформація. Спортивний директор, власне, Россонері Іглі Таре перед початком матчу другого туру серії А з Лечче підтвердив інформацію про те, що Россонері розглядають обмін нападника Сантьяго Хіменеса на українського нападника Роми Артема Довбика. Ну, про Мілан теж можна багато чого говорити, але загалом, ну, здається, це все одно краще, ніж Рома. Друзі, пишіть в коменти, вірите ви в те, що Довбик перейде в Мілан, чи не вірите? А в будь-якому випадку вірите чи не вірите, качайте мобільний застосунок Трибуна, бо якщо ви його скачаєте, вам пуш-повідомлення прийде одразу, що Довбик в Мілані. Ну, це просто для того, щоб оперативно слідкувати за новинами, моя рекомендація вам. Ну і далеко від італійського футболу ми не йдемо, бо нападник Емполі Богдан Попов знову забив, цього разу в матчі другого туру серії Б проти Реджани. Так, його команда поступилась, але привітати Попова з черговим взяттям воріт, чому би ні? До криків експертів з трибуни про треба в збірну 3, 2, 1 або до ниття, а такий в Динамо не потрібний 3, 2, 1. Як писали в коментах раніше, головне, щоб то не була одноразова акція. Ну зараз вже дворазова. Їдемо далі, трішки західніше, до Франції. Марсель працює над трансфером Зінченка, повідомляє The Athletic. Йдеться про повноцінний трансфер, однак головною перешкодою на цьому етапі є висока зарплата футболіста. Клуб Ліги 1 намагається знайти рішення, аби закрити угоду до закриття трансферного вікна, яке завершується у понеділок. Зіна нехай перестане вже вимахуватись із зарплатою і йде в нормальний клуб з ігровою практикою, бо скоро приросте до лави запасних. Ну, дивіться. По-перше, так, якби, очевидно, Зінченку треба йти, і ми про це говорили дуже багато разів. А по-друге, ну, в Марсель найпевніше він не піде, бо там, ну, давайте будемо відвертими, називати речі своїми іменами, там кончені фанати. Вони запустили флешмоб у вигляді протесту проти трансферу через давню сторі Зінченка про Ізраїль. У перші ж години користувачі X почали активно публікувати хештег «Зінченко not welcome». Прямо зараз постів вже настільки багато, що хештег виведений у розділ трендових у спорті. Причина полягає у згадуванні сторіс українця в Instagram, коли він підтримав Ізраїль. Деякі дописи з розширеною позицією вболівальників зібрали велике охоплення. Ось вам, друзі, приклад. Жодних прихильників обнулення в Марселі. І для тих, хто каже не змішувати футбол і політику, сьогодні Зінченко відмовляється тиснути руки гравцям російської та білоруської національності. Це не відповідає цінностям Марселя. Боже мій, а які тоді цінності у Марселя вашого, а? Ні, ну насправді, якщо ваші цінності тиснути руки терористам і людям, які підтримують терористів, то що ви за люди, то такі питання до вас. Але, звісно, є і адекватні фанати Марселя. Ось приклад. Тобто, справді є ціла частина прихильників Марселя, які відмовилися від Зінченка лише тому, що він підтримав жертв теракту. Це божевілля. В такому світі живемо. Коротше, Марсель... Ні. Олександре, ні. Їдемо куди південніше. Георгій Бущан, друзі, наш слоняра в Аль-Шабабі провів перший офіційний матч за клуб в сезоні 25-26. 4 пропущені м'ячі і дуже низька оціночка. Печаль.
Ну і ближче до українського, а точніше прямо до українського футболу прямуємо, починаємо з Колосу. Валансьєн оголосив про перехід 26-річного нігерійського нападника Оєвусі в Колос. Про це Валансьєн повідомив на своєму офіційному сайті. Фінансові деталі трансферу футболіста клуб не розкриває, втім раніше повідомлялося, що за 200 тисяч євроків він найпевніше до Колоса приєднався. До речі, ну я вам скажу, то дуже і дуже непоганий такий нападник. Подивіться на його, друзі, статистику для Колоса. Це хороше підписання, та його сума в 200 тисяч, це ну не якісь 3 копійки, погодьтесь. Ну, можливо, зараз в український футбол приходить хлоп, який реально буде робити погоду. А ось один з тих, хто реально прямо зараз робить погоду, може чемпіонат України покинути, і я вже говорив про те, що це достатньо логічно буде. Мамелоді Сандаунс запропонував Поліссю близько 1 мільйона євро за Гуцуляка. Гравцем також цікавляться Удінезе і Сассуоло. Трамплін так трамплін. Ну і давайте трішки поговоримо про чемпіонат України, а саме про черговий тур УПЛ, який стартанув. Стартанув він достатньо гучно матчем Полтава-Зоря, в якому Зоря перемогла 4-1. Ідеальний матч, ідеальний приклад того, на якому нині рівень нашого українського футболу. Так, безумовно, такі команди, як СК Полтава, будуть заходити до прем'єр-ліги, але в підсумку вони будуть вилітати або якось там десь не надряпувати то собі то місце в основі. 12 команд, 12 клубів, не більше в українському футболі зараз. Ну, це просто в якомусь сенсі shame. Ну, серйозно, 5-6 конкурентно здатних команд зараз в українському футболі. Окей, 7-8. Всі інші клуби, вони тримаються на божому слові в тій прем'єр-лізі, і ця, ну, давайте скажу так, тікучка, вона просто постійна може бути. І я вже говорив про те, що там Локомотив обігрує Колос. Ну, так не має бути, так не має працювати. Ну, звісно, там Грімсбі Таун обігрує Манчестер Юнайтед, чому у нас такого не може бути? А так, власне, так і відбувається через те, що ну, проблеми є, ну, там проблеми в клубі, у нас проблеми з рівнем футболу, якби. Не знаю, чому саме після матчу СК Полтава-Зоря я прийшов до такого висновку. Наразі рівень УПЛ – це рівень другої ліги сезону 12-13, 13-14, десь так. І це, зокрема, чітко показано, друзі, другим поєдинком. Другим поєдинком вчорашнього дня, в якому Кудрівка вела 2-0 в матчі проти Карпат. Втім, львів'яни все-таки нічию вигризли. При тому, що вони грали в меншості, при тому, що червона картка Бабоглу була показана абсолютно з дивною метою. Перефразую, абсолютно ліве вилучення Бабогла. Я не знаю, ну, якого рівня має бути арбітр, щоб давати таку червону картку, але, відверто кажучи, це просто якийсь абсурд. Так це ще й на варі переглядали, на варі, Карл, йо-майо, за що? Але ж крім того, Кудрівка веде 2-0, причому достатньо по ділу, скажімо так, веде 2-0 проти Карпат, які типу минулого сезону та й цього сезону, ну, якби прогресивна, класна команда. Про що взагалі йде мова? УПЛ.
Ну і, друзі, вчора я вам обіцяв, що трішки поговоримо про результати жеребкування Динамо та Шахтаря, результати жеребкування основної стадії Ліги конференцій. Ну, давайте почнемо з суперників київського Динамо. Крістал Пелес, ну, буде дуже складно. Фіорентина аналогічно, хоча можна буде помститися за Полісся. Зринські, команда з Боснії та Герцеговини, ну, давайте будемо відвертими. <laughs> Зринські. Омонія тут же цікавіше, вони можуть, скажімо так, по шапці надавати. Но є такий заклад у Львові, там кухня якась східна. І сам Нунспорт. Ці теж, в принципі, по шапці надавати можуть. Коротше кажучи, є поєдинки, в яких буде капець складно, є поєдинки, в яких буде прям цікаво. Бо, знову ж таки, якийсь азійський ресторан грає проти київського Динамо. Да. Буде цікаво, коротше, за цим послідкувати. Ну, а у Шахтаря, як на мене, все трошки простіше, все трошки легше. Ну, Легія – це суперник, з яким точно можна боротися, причому спокійно. Шемрок з Ірландії абсолютно так само. Рієка, Абердін, Брейдаблік, Хамрун – це все суперники, з якими Шахтар, ну от, попри рівень футболу, попри те, як команди вже себе в Єврокубку показують. Ну це всі команди, яких Шахтар має на одній нозі обігрувати. Ну давайте дивитися правді в очі. Шахтарю справді дуже сильно повезло, цього, ну, не можна відкидати. І дай Бог, дай Бог, все буде окей. А для Динамо це виклик показувати себе вже без Ваната, але нічого, буде цікаво. Буде дуже цікаво. Друзі, пишіть свої коменти. Як думаєте, як команди будуть себе показувати в основному раунді Ліги конференції? Дуже цікаво вашу думку почути. Ну і на сьогодні це все, друзі. Субота. Гарного вам дня, бережіть себе і па-па. Далі слідкуємо за найцікавішими новинами і про них вам повідомляємо. Бережіть себе. Почуємося.